Конструктив дверей Unity Light оптимізований та об'єднує найкращі рішення, запроваджені в преміальних лінійках New Classic та Contemporary, котрі пройшли випробування часом. Unity Light також комплектується італійськими завісами Anselmi, магнітними італійськими механізмами A G B, німецьким ущільнювачем Schlegel Q-Lon та стабілізаторами полотна. Комплект телескопічної тильної лиштви йде в базовій комплектації. Переваги конструктиву. Телескопічна коробка, що дозволяє за рахунок тильної лиштви змонтувати двері в отвір глибиною від ста до ста двадцяти п'яти міліметрів без розширювача. Комплект лицьової лиштви компланарний, в один рівень з полотном без зайвих виступів. Полотно товщиною сорок міліметрів виконане з використанням вологостійкого М Д Ф. Поліуретанова фарба європейського виробника AkzoNobel.